Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. Тато Олі і футбольна лихоманка. Написав Томас Брюнстрьом. Намалював Торбйорн Крістофферсен. Оля із татом пішли у парк пограти у футбол. Молодший брат Олі Едик також з ними, але йому більше подобається запускати повітряного змія. Оля з татом тренують подачу м'яча. Тато віддаляється усе далі і далі, і нарешті Оля ледь його бачить. Ану спробуй, чи зможеш зафутболити м'яча аж сюди, заохочує тато. Оля набирає розбіг і з усієї сили копає по м'ячу. М'яч дійсно летить дуже далеко, настільки далеко, що він перелітає тата і приземляється аж на вулиці. Ні, ну забирай сама. Оля зітхає і біжить за м'ячем. А ти дуже добре б'єш по м'ячу. Може, варто почати тренуватися? Не знаю. Чекай, чекай. Ну, звісно ж, дівчата можуть грати у футбол. Це не тільки для хлопців, якщо хочеш знати, пояснює тато, вимахуючи пальцем. Та я знаю. Я просто навіть не думала про це, протестує Оля. Розумієш, я не знаю, чи хочу я взагалі ходити на якісь заняття. От мені б хотілося після школи мати вільний час. Але додаткові заняття дуже важливі, не здається тато. Чому? Ну як чому? Тому що ти, можеш чомусь навчитись. Наприклад, чому? Наприклад, співпраці, командній роботі, свіже повітря і узагалі. Це не просто пояснити. Треба щось робити. Я думаю, тобі варто почати ходити на футбол. Ну, не знаю. Досі не переконана Оля. Але тато її уже не слухає. Він щось перевіряє у телефоні. О, диви, тут написано, що можна прийти на пробне тренування у вівторок. Подивитись, ну, чи хочеться тобі. Він вичікувально дивиться на Олю. Гаразд, можу спробувати. Фантастично! Не можу дочекатися, кричить радісний тато. А ти теж ходив на якісь заняття, коли був маленький? Питає Оля по дорозі додому. О, ні, мені так не пощастило. Я мусив щодня допомагати бабі й діду. Доводилося доїти корів, косити траву, збирати яйця, орати. Оля його перебиває. Але ж ти не жив ні на якій фермі. Бабуся з дідусем живуть у багатоквартирному будинку і завжди там жили.
Це правда, а корову ми тримали на балконі. Отак тоді люди добували молоко, бо магазинів в ті часи ще не придумали. Без тіні сумніву продовжує плести тато. І ми не могли дозволити собі футбольного м'яча, тому доводилося копати ногою великий камінь. Уявляєш, який болючий був удар головою. Оля просто похитала головою. Тим часом настав вівторок, і Оля пішла на пробне тренування. Клуб знаходився біля їхнього будинку, тому вона сказала татові, що може піти туди сама. Але він вважав надзвичайно важливим вирушити туди разом із нею. Спочатку була розминка, в основному це біг навколо поля. Олі здався він трохи нудним. Потім вони повинні були маневрувати між конусами, розташованими в ряд. Оце було кльово. А наприкінці усі зіграли справжній матч. Оля грала нападницею. Швидко з'ясувалося, що вона справді непогано справлялася з цим. От тільки присутність тата дуже дратувала. Щоразу, коли Оля опинялася біля м'яча, тато біг уздовж бокової лінії і кричав на все горло. Навішуй! Навішуй, м'яч у тебе! Зараз, зараз, лупаш! Давай лупаш! І хоч Оля не прислухалася до порад свого тата, їй усе одно вдалося забити 3 голи, що зовсім непросто, адже Еді, який стояв на воротах, добре відбивав. Повернувшись додому, тато дуже цікавиться, чи хоче Оля йти на футбол. Сама вона ще не визначилась, однак, подумавши, нарешті каже: «Думаю, хочу». «Ура! Чекай, я повинен щось зробити», – каже тато і вдягає куртку. «Я думала, ти готуєш вечерю», – гукає йому вслід мама. «Вечеря може почекати», – відповідає тато. Через півгодини він повертається додому з 2 напханими торбами і висипає їх вміст на стіл, на той самий, який Оля зараз накриває до вечері. «От тільки подивіться, я зганяв в спортивний магазин і купив тобі буци, ось щітки, пов'язку і нову пляшку для води», – з радістю каже тато. А воротарські рукавички нащо? Я ж не стою на воротах. А так, ну, може, мене трохи занесло. Тату, я була лише на одному тренуванні, намагається Оля пригасити татовий ентузіазм. Так, Оля, гарне обладнання неймовірно важливе. От пам'ятаєш, як покращились мої показники їзди на велосипеді, коли я купив собі нові шорти? М?
У четвер Оля знову йде на тренування, і цього разу у неї все проходить чудово. Після занять тренерка скликає до себе усіх футболісток. Тато також підбігає і стає у коло, хоча його ніхто не запрошував. «Слухайте, дівчата», – починає тренерка, – «у суботу ми граємо матч. Граємо на своєму полі, тому зустрінемося тут о 9 ранку. Я сподіваюся, ви докладете максимум зусиль». «Так, звісно!» – відповідає тато, стискаючи кулак. Потім він присідає біля Олі. «Чула? Ми граємо матч!» «Так, тату, я чула. Я стояла поруч із тобою. Але ж ти розумієш, наскільки важливий матч?» «Не зовсім». «Слухай, коли ти граєш у футбол, ти тренуєшся тільки для того, щоб вигравати матчі. Матчі – це важливо. Матч – це супер-мега важливо. Настільки ж важливо, як життя і смерть, або навіть важливіше». Настала субота, і ось-ось почнеться матч. Звісно, Олін тато вже тут. Він теж чомусь розминається, бігає з високо піднятими колінами і робить усе, що робить команда, хоча він і не буде грати. Під час матчу він кричить: «Дивися вперед! Переймай! Переймай! Передавай м'яч! Офсайд! Офсайд! Лупаш! Лупаш!» Оля намагається змусити його замовкнути, але марно. У якийсь момент тренер також змушений пояснити тату Олі, що було б краще, якби поради тут роздавав лише тренер. Це трішки допомагає. Але лише трішки. Раптом тато кричить: «Суддю на мило!» За це він також отримує зауваження від судді. Але, на думку тата, саме так кричать на футбольних матчах. Дівчата з іншої команди грають цілком непогано. До кінця матчу залишилося 5 хвилин, але жодного гола досі не забито. І тоді в центрі поля Оля перехоплює м'яч і веде його у бік воріт. Вона фінтить, обігрує одну супротивницю, потім другу. Вона наближається до воріт. Оля завдає потужного удару, м'яч відбивається від штанги і залітає у ворота. Гол! До Олі підбігають усі футболістки із її команди. Вони плескають її по спині, але вона ледве це зауважує, адже її увага повністю поглинута татом, який шаленіє біля бокової лінії. Він стрибає, танцює і з розгону на колінах проїжджається по траві, ще й мало не збиває тренерку, бо, здається, тато намагався зробити сальто. «Ну, і як пройшло?» – питає удома мама. Оля не встигає відкрити рота, як тато починає розповідати. «Ми виграли 1-0! Ох, як шкода, що ти не бачила Оліної гри!»
Каже тато, мотаючись із м'ячем по кімнаті, хоча взагалі-то вдома не дозволяється грати у футбол. Вона бере м'яч на середній лінії, біжить до воріт і забиває. О, чекай, це було геніально! Тато так захоплюється, що занадто сильно б'є по м'ячу. Той трощить лампу і чашку. Ой, каже тато, піду за віником. Олі здається, що тато набагато більше радіє її тренуванням, ніж вона сама. Протягом наступних кількох тижнів тато просто замучив Олю різними відео на Ютубі і історіями про когось на ім'я Серен Лербю, який грав без захисників, а ще іншого гравця на ім'я Марадона, який забив гол рукою, хоча це зазвичай заборонено. Також тато вважає, що Оля мусить дуже рано йти спати, щоб мати вдосталь сил для тренування. І ще вона не мусить роззуватися, вона не мусить знімати футбольні бутси навіть у квартирі, бо їх треба розносити. Він вичитав в інтернеті, якої дієти дотримується збірна, і тепер стежить, щоб Оля їла величезну кількість макаронів, а от цукерки і печиво під суворою забороною. Він також багато часу присвятив підготовці банеру, з яким збирається ходити на матчі, і навіть придбав велику футбольну дудку-пискавку. Одного вечора Оля чує, як тато щось кричить у кухні. Він взагалі-то грав з Едиком у хованки, але замість того, щоб шукати Едика, тато сидить за столом і пересуває желейних ведмедиків по аркушу паперу, на якому він накреслив ігрове поле. І голосно сперечається сам із собою. «Тату, що ти робиш?» – питає Оля. «Розробляю стратегію на неділю. Це ж найважливіший матч року. Ось дивись, ми повинні грати тут четверо захисників, тут 3-1-2. Дивись, тут відтягнений нападник, ось цей високий червоний попереду. Дуже важливо, щоб... Едику, ти що, з'їв воротаря?» «Тату», – перебиває його Оля. «Так. А може, тобі самому варто піти на футбол? Ну, якщо тобі це так подобається. Ну, хіба немає клубу для підстаркуватих хлопців, щоб ти міг до нього приєднатися?» Тато всміхається. «Оля, Оля, що ти маєш на увазі підстаркуватих хлопців? От я не такий уже й підстаркуватий. Крім того, мені треба забагато часу для того, щоб допомогти тобі з тренуванням». Оля знизує плечима і виходить із кухні. У неділю тато вривається до кімнати Олі. «Ну що, ти готова надерти їм дупи?» «Та не дуже», зізнається Оля. Вона дивиться у вікно. На вулиці йде дощ, і їй не дуже хочеться сьогодні грати. «Ти знаєш, тату, мені здається, нам треба поговорити з тобою». «Ну, звісно, про що, про футбол?»
В якомусь сенсі. Мені б хотілося сьогодні лишитися вдома. Ми могли б спекти з тобою шоколадний торт, як планували, і з мамою разом із Едиком. Слухай, Олю, боятися програшу у важливому матчі – це абсолютно нормально. Але не хвилюйся, моя тактика чудова. Та мені все одно, якщо ми програємо, зізнається Оля. Ту, звісно, тобі не все одно, рішуче відповідає тато і починає взувати бутси на ноги Олі. Так, треба збиратися, інакше я не встигну розповісти твоїй тренерці про свою тактику. Ну, насправді мені трохи нога болить, пробує Оля востаннє. Нічого, значить, треба її розбігати, відповідає тато незворушно. На щастя, тато не встигає переговорити з тренеркою перед матчем, натомість намагається перекричати їй свою тактику під час гри. Невдовзі після перерви рахунок зрівнюється 1-1. Усе ще йде дощ. Олі вже не дуже хочеться грати, але коли вона отримує м'яча у центрі поля, то починає вести його до воріт. Тато біжить паралельно із нею по боковій лінії. Оля наближається до воріт і збирається забити м'яч, коли лунає гучний стогін. О! Це тато. Він лягає на землю і згортається клубочком. Оля підбігає до нього, тренерка також. Що трапилось? Питає Оля. А, я біг так швидко, що перечепився об власні ноги. Здається, я пошкодив пах, або зв'язку, або суглоб. Тато хапається за різні місця на тілі. Здається, він точно не знає, де знаходиться пах, зв'язка чи суглоб. Може, треба розбігати? Питає Оля і трохи всміхається. Можливо, визнає тато і зі стогоном підводиться. Якийсь момент він іще кульгає і скавучить, наче щеня, якому наступили на хвіст. Пішли, проводжу тебе додому, пропонує Оля і бере батька за руку. Ні, Олю, ти не можеш, ми всередині матчу. Мені просто треба на хвилинку сісти, каже тато. У жодному разі, йдемо додому. Оля виходить з поля і тягне за собою тата. Чуєш, мені так шкода, що я тобі усе зіпсував. Це ж, може, був матч твого життя, каже тато по дорозі додому, усе ще накульгуючи. Нічого страшного, тато. Насправді, я більше не хочу ходити на футбол. Нарешті набирається духу Оля. Та розумію. Але чого ж ти мені раніше не сказала? Я намагалась трішки. Я боялась, що ти будеш розчарований. Тато зупиняється. Олю, я ніколи не хотів, щоб ти ходила на футбол заради мене. Може, я забагато на себе взяв? Може. Ти знаєш, я думаю, що це тому, Знаєш, я теж грав у футбол у дитинстві, але в мене це жахливо виходило. Я грав багато років і забив лише один гол, і то це був автогол, зізнається тато. Оля мимоволі заливається сміхом. Через деякий час тато теж починає сміятись. Але це був дуже симпатичний автогол, такий покручений і взагалі. Тато бере Олю за руку і додає: Я ніколи в тобі не розчаруюсь. Ти ж це знаєш, правда? Єдине, що може мене розчарувати, це якщо торт, який ми спечемо усі разом, буде не найбільший у світі. Я маю на увазі не просто великий, він має бути гігантським. Можливо, є чемпіонат світу із шоколадних тортів? Якщо так, то нам треба пройти кваліфікацію. Тату, або ми можемо просто спекти торт і приємно провести час. Усі разом, зауважує Оля. Ну так, це ми можемо. Кінець.